Всім привіт! З вами команда PH7. І сьогодні був перший день 14-літньої хіміко-біологічної школи. І ми хочемо розповісти, як він пройшов.
День розпочався зі вступного слова Лілії Петрівні та представлення команд. Після цього всім побажали успіху, і ми відправились до Антоніни Михайлівни на практикум з психології. Ми спілкувалися, разом придумували історію, а потім грали в ігри. В останніх з них ми будували вежі, а потім перетворили їх в міст.
Після цього ми поспішили до наступного практикуму в кабінет хімії. Сьогоднішнім нашим завданням було визначити наявність органічних речовин в ліках та продуктах харчування. Завдяки нашій старанній праці та гарним поясненням вчителів ми впоралися із завданням.
Останнім відвіданим сьогодні місцем був анатомічний музей. Ми побачили справжні анатомічні препарати, дізналися більше про будову людського тіла та змогли поставити запитання фахівцям.
Цей день був дійсно насичений. Ми дізнались багато нового. Дякуємо за увагу. З вами була команда PH7. До зустрічі завтра.